Уявіть цивілізацію, де вбивство кота каралося смертю, де людина кидалася у палаючий будинок, щоб врятувати кота, де коти мали власні храми, жерців і золоті статуї. Вітайте на каналі Мапа Легенд. Сьогодні ми розкриваємо одну з найзагадковіших таємниць стародавнього Єгипту – культ котів. Чому саме коти? Як вони стали богами? Це не просто любов до тварин, це релігія, що змінила історію. Культ настільки потужний, що навіть вороги Єгипту використовували котів як зброю. Зараз дізнаємося, як. Давайте повернемося на чотири тисячі років назад. Єгипет – це не лише піраміди та фараони. Це насамперед зернові комори, житниця Середземномор'я. Але зерно приваблювало гостей, мишей, щурів, тисячі їх. Вони пожирали запаси, які мали годувати мільйони. Один щур з'їдає до десяти кілограмів зерна на рік. Тепер помножте на сотні тисяч щурів. Щури несли не лише голод, вони несли чуму. Єгипет опинився під загрозою. Потрібен був захисник. І тут з'являються дикі африканські коти. Феліс сілвестріс либіца, лівійський степовий кіт, невеликий, спритний, нещадний мисливець. Єгиптяни побачили, один кіт вбиває до тисячі гризунів на рік. Це не просто тварина, це врятування від голоду та хвороб. Це економічне диво. Почалася доместикація. Єгиптяни приманювали котів рибою та м'ясом, будували їм укриття біля зерносховищ. Коти зрозуміли, тут є їжа, тепло, безпека. Вони залишилися, але практична необхідність – це лише початок. Єгиптяни побачили у котах щось більше, щось божественне. З простих мисливців коти перетворилися на символ божества. Знайомтеся. Бастет – богиня кішка, одна з найшанованіших божеств Єгипту. Спочатку Бастет зображувалася як лев'яниця, войовниця, захисниця фараона. Але близько тисячного року до нашої ери її образ змінився. Вона стала кішкою, лагідною, але смертельною. Бастет символізувала родючість та материнство, захист дому, музику та танець, жіночу владу, місяць та ніч. Чому саме кішка стала символом цих речей? Єгиптяни спостерігали. Кішка – турботлива мати, яросно захищає кошенят, полює вночі, очі світяться у темряві, має зв'язок з місяцем. Грація руху, як танець. Головний храм Бастет знаходився у місті Бубастіс, сучасний Тель-Баста. Археологи виявили там залишки величезного храму та кладовище, кладовище котів. Понад триста тисяч муміфікованих котів, три сотні тисяч, кожен загорнутий у ляні бинти, деякі у золотих масках з амулетами, похоронені з почестями.
Щороку у Бубастісі відбувалося найбільше свято Єгипту – свято Бастет. Геродот, давньогрецький історик, писав: більше семисот тисяч паломників приїжджали на свято, пили вино, танцювали, співали, жертвували богині. Це було більше, ніж релігійне свято, це був найбільший фестиваль античного світу. І все заради кішки. Поклоніння котам у Єгипті не було абстрактним. Це був комплекс ритуалів, законів та повсякденних практик. У домі кожна заможна сім'я мала кота, не як домашню тварину, як члена сім'ї. Кіт їв з господарського столу, спав на найкращих подушках, мав власні прикраси, срібні та золоті нашийники. Коли кіт помирав, сім'я входила у траур. Всі члени сім'ї голили брови. Це був знак глибокої скорботи. Траур тривав сімдесят днів, стільки ж, скільки і за людиною. Кота муміфікували. Процес був ідентичний людському. Один. Вилучали органи. Два. Висушували тіло натроном сода. Три. Обгортали лляними бинтами. Чотири. Клали в саркофаг. Багаті сім'ї замовляли бронзові або навіть золоті статуї своїх померлих котів, встановлювали у храмах як вотивні дари богині Бастет. У храмі, у храмах жили священні коти. Це були не прості тварини, це були живі втілення богині. За ними доглядали спеціальні жерці. Жерці тлумачили поведінку котів як божественні знаки. Кіт нявкнув, богиня говорить. Кіт пішов ліворуч, погана прикмета. Кіт умивається, буде дощ. Паломники приносили дари котам – рибу, молоко, м'ясо, залишали статуетки, просили заступництва богині через її живих представників. Любов єгиптян до котів була закріплена у законі. І це були не жарти. Закон перший – заборона експорту. Вивезти кота з Єгипту було незаконно. Каравани, що везло товари за кордон, ретельно обшукували. Якщо знаходили кота – арешт. Диодор Сицилійський, історик першого століття до нашої ери, писав: Єгипет відправляв спеціальних агентів у сусідні країни, щоб викупляти контрабандних котів і повертати їх. Закон другий – заборона вбивства. Вбити кота навіть випадково каралося смертю, не штрафом, не в'язницею, смертю. Реальний випадок, описаний Діодором. Римський солдат випадково вбив кота. Юрба єгиптян зібралася. Ні фараон, ні римські посли не змогли врятувати солдата. Його лінчували на місці. Це не міф. Це задокументований факт. Навіть страх перед Римською імперією не зупинив єгиптян помститися за кота.
Третій закон – обов'язок порятунку. Якщо будинок горів, людина зобов'язана була спочатку врятувати котів, а потім майно. Ігнорування могло призвести до суду. п'ятсот двадцять п'ятий рік до нашої ери. Перський цар Камбіс другий вирішив завоювати Єгипет. Але єгиптяни войовничі, їхня армія сильна, потрібна була хитрість, і Камбіс знав слабке місце єгиптян – коти. Перед битвою під містом Пелузій персидські солдати зробили неймовірне. Вони зловили тисячі котів, бездомних, диких з сусідніх країн, і потім прив'язали котів до щитів. Буквально, кожен перський воїн ніс щит з живим котом. Коли єгипетська армія побачила це, вони не змогли атакувати. Вбити перса означало вбити кота, а це гріх гірший за смерть. Єгипет програв битву, програв війну, Єгипет став перською провінцією. Все тому, що персидські солдати тримали котів. Це найдивніша військова тактика в історії. І вона спрацювала. Культ котів коштував Єгипту незалежності. Який саме вид котів шанували єгиптяни? Генетичні дослідження дають відповідь. Феліс сілвестріс либіка, африканський степовий кіт, предок усіх домашніх котів на планеті. Усі шістсот мільйонів домашніх котів у світі походять від єгипетських. Як вони виглядали? Дослідження статуй, мумій та настінних малюнків показують. Невеликі, від трьох до п'яти кілограмів, стрункі довгі ноги, великі вуха, смугастий табі окрас, зелені або жовті очі. Генетичний аналіз мумій показав, єгипетські коти були здоровіші за сучасних породистих, менше генетичних хвороб, природний відбір працював краще за селекцію. Поведінково вони були близькі до сучасних котів, але менш одомашнені, більш незалежні, все ще мисливці. Цікавий факт: у Єгипті не було різних порід, всі коти були схожі. Селекція порід почалася лише у дев'ятнадцятому столітті у Європі. Чому коти? Бо вони врятували Єгипет від голоду. Бо вони були красиві, граціозні, таємничі, бо у їхніх очах єгиптяни побачили божественне. З практичних помічників коти стали богами, з богів – членами сім'ї, з членів сім'ї – символом цивілізації. Культ котів у Єгипті тривав понад три тисячі років. Це довше, ніж існує більшість сучасних релігій.
Коли прийшло християнство у четвертому столітті нашої ери, культ Бастет заборонили, храми зруйнували, але любов до котів залишилася. Сьогодні коти – найпопулярніші домашні тварини у світі. шістсот мільйонів у кожному третьому домі. Можливо, це остання перемога богині Бастет. А ви маєте кота. Можливо, ви продовжуєте традицію стару як піраміди. Пишіть у коментарях про своїх пухнастих богів. Дякуємо, що були з нами у цій подорожі стародавнім Єгиптом. Ставте лайк, якщо ваш кіт дивився це відео з вами. Підписуйтесь на Мапа Легенд. Попереду ще багато історичних таємниць. До нових зустрічей! І годуйте своїх котів, адже ви ніколи не знаєте, чи це не богиня у котячому тілі.